Співпрацюватимуть ефективніше. Обласна адміністрація, профспілки та об'єднання роботодавців підписали угоду. Документ передбачає зобов'язання трьох сторін перед жителями Кіровоградщини. Такий документ підписують уже вісімнадцять років поспіль. Серед пріоритетних завдань цього разу – розвивати виробництво та збільшувати кількість робочих місць. Сторони зобов'язалися також захищати інтереси місцевих товаровиробників, налагоджувати нові господарські зв'язки між підприємствами на внутрішньому ринку і сприяти реалізації сучасних інвестиційних проєктів.
Ми повинні бути чесними, ні одна із цих трьох сторін самостійно не готова і не зможе виконати на сто відсотків ті чи інші питання, пов'язані з роботою, які можуть виникати перед суспільством. Ні влада сама не може впоратись, ні роботодавці, ні профспілки. Ми повинні чути один одного, спілкуватись і до складних і навіть часто критичних проблем підходити виважено і в діалозі знаходити шляхи виходу з цих ситуацій.